Лінія фронту залишається складною, особливо важкі бої йдуть на Донеччині, Луганщині, Сумщині, Харківщині, Запоріжжі та Херсонщині. За тиждень з двадцять третього по двадцять дев'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року було понад тисячу сто сімнадцять бойових зіткнень. На деяких напрямках, таких як Оріхівський та Гуляйпільський, активність ворога знизилася. Але на Херсонщині та Харківщині атак стало більше. Покровський напрямок зазнав найбільше атак – триста сімдесят п'ять. Росіяни знову намагаються просунутися в районі Куп'янська, атакуючи Голубівку та Радьківку. На Лиманському напрямку ворог окупував село Новомихайлівка та прорвався в Греківку. На Краматорському напрямку росіяни просунулися поблизу Кліщіївки та Андріївки. Вони намагаються оточити Костянтинівку. На Торецькому напрямку ворог просунувся в Дачному, Неліпівці та Леонідівці, але не зміг наблизитися до Костянтинівки. На Покровському напрямку росіяни наближаються до Добропілля. Відстань до міста скорочується, що створює загрозу використання F P V дронів. На Новопавлівському напрямку ситуація погіршується. Росіяни окупували кілька сіл, включаючи Андріївку та Новосілку. Ситуація залишається важкою. Хоча літній наступ Росії зазнав невдачі, бої тривають. Важливо підтримувати українське військо, щоб захистити нашу землю.